Школа перших третіх ступенів номер двадцять сім Вінницької міської ради та юні вихованці дошкільного навчального закладу номер чотирнадцять «Дзвіночок». Я вас вітаю з участю у міжнародній акції, яка передбачає одночасну висадку дерев у ста п'ятдесяти країнах світу. Зараз пролунає промова, яка звучить однаково на багатьох мовах у цих всіх ста п'ятдесяти країнах. Довкілля складає велику цінність для кожної людини. Не лише в місцевому масштабі, а й глобально у всьому світі. Сьогодні настав час приділити увагу проблемі миру та довкілля. Ми робимо це спільно з тисячами шкіл, молодіжних груп та організацій в усьому світі. Сьогодні ми саджаємо дерева разом з нашими друзями на півночі, на півдні, на сході та на заході. Вперше дерева висаджують в океані, потім, слідуючи за сонцем, дерева саджатимуть в Азії, Європі та Африці. Останні дерева висадять на Гавайських островах та на островах Кука. Тисячі шкіл у ста п'ятдесяти країнах саджають дерева разом з нами. Ми святкуємо Міжнародний день миру під гаслом «Освіта за мир». Адже освіта – це ключ до об'єднання націй, єднання всіх людей. У багатьох куточках світу люди страждають від військових конфліктів та насилля. Ми визнаємо вирішальну роль і внесок освіти у побудову мирного співіснування і засуджуємо ті прикрі випадки, коли освіта направлена на руйнування демократії та толерантності. Довкілля онлайн – це глобальна віртуальна школа і мережа підтримки і розвитку. Вперше Довкілля онлайн святкувала день висаджування дерев дев'ять років тому, двадцять першого вересня дві тисячі четвертого року. Це відбулося саме тоді, коли Вангарі Масай отримала Нобелівську премію миру за висаджування дерев. Сьогодні у нас десята річниця висаджування дерев заради миру. За час даної кампанії школи посадили понад одинадцять мільйонів дерев, і ми ставимо перед собою мету посадити сто мільйонів дерев до дві тисячі сімнадцятого року. Дане рішення засвідчує Організація Об'єднаних Націй. Дерево – це наш символ. По-перше, воно нагадує нам про важливість захисту довкілля. По-друге, воно символізує об'єднання шкіл і людей в усьому світі. Ми живемо в різних культурах, але високо цінуємо їхню своєрідність. Ми поважаємо права кожного, а також природу і тварин. Давайте вважати ці дерева деревами миру і ростити їх разом з іншими деревами заради кращого майбутнього. Наша спільна акція проходить під гаслом
Додамо планеті зелених кольорів!
Я запрошую учнів до Рівненько став і руку забирай. Ні, ні, подожди, подожди, подожди. Угу. То ми зараз піднімемо. Підняти?
Да, да, да. Треба кілька лопат кинути, щоб це Да, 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 да.
То давай я зразу кину лопати.
Це підняти. То прийдеться пересадити. Це, ви, це низько, синочок.
Ще вище підніми трошки.
Ще підніми, ще підніми. Так. Чекай, височки. Ложи, витягуй правду. Так. Тримай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Я був перший.
Ще чуть-чуть.
О, це туфлю застряв.
Хай лежить, хай лежить, копай, копай, хай лежить.
Знаю.
Хлопці, замріть. Хлопчики, оту земельку розгорніть.
Зараз. Поливаємо. Де?
Це процес.
Давай поможу. Вій. Ще докопати.
Стоп, стоп, замріть. На мене, ні, дивіться туди. Ну так, так, зверху, хорошо. Так вона горна.
Я вас вітаю. На сьогодні наша почесна місія виконана.
Ура!